Від понеділка Міндічгейт затьмарює всі інші новини. Адже у справі антикорів, які винесли в публічну площину викриття масштабних корупційних схем в енергетиці, з'являються нові і нові подробиці, і далі буде ще більше. Свіжа порція в розслідуванні Михайла Ткача, опублікованому «Українською правдою» із промовистою назвою «Свинарчуки Зеленського. Як друзі президента розкрадали країну під час війни».
Ми нагадаємо, що свого часу Зеленський різко засуджував Петра Порошенка за дружбу із Свинарчуком, фігурантом корупційного скандалу в оборонній галузі, і обурювався, що глава держави не може покривати своїх друзів і має піти у відставку.
Вы готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Що ж до деталей, розказаних «Українською правдою», то понад півдоби знадобилося працівникам НАБУ, аби обстежити квартири Тимура Міндіча. Подробиці понеділкового обшуку від Михайла Ткача у матеріалі «Української правди». Отже, два мікроавтобуси, джип НАБУ приїхали до будинку монстра на Грушевського дев'ять А о пів на сьому ранку. На різних поверхах одного під'їзду одразу чотири квартири головного фігуранта розслідування, антикорів, співвласника кварталу дев'яносто п'ять і друга президента. Двері на поверхи довелося виламувати. триста три квадрати на вісімнадцятому поверсі використовували як офіс. Саме тут у липні і знайшли пристрої прослуховування. Ну а для зустрічей і вирішень питань використовували також дві квартири вже на четвертому поверсі. А от на п'ятнадцятому було власне помешкання Міндіча. Дуже таке промовисте своїми інтер'єрами.
Ну, але втім, як ми знаємо, вже вдома власника не було. Він виїхав за кордон за чотири години до обшуків. У розслідуванні «Української правди» було сказано, що кордон в напрямку Польщі він перетнув ще о другій нуль дев'ять ночі через пункт пропуску Грушів. Під час обшуків інших фігурантів справи, як стверджують джерела «Української правди», були знайдені докази того, що дійові особи ще в п'ятницю знали, що готують якісь заходи. Один із учасників писав іншим: «Треба зачиститись до понеділка». Також у п'ятницю в судовий реєстр почали завантажувати ухвали про слідчі дії операції «Мідас». Теоретично фігуранти могли отримати доступ і до цих даних, використовуючи підконтрольних правоохоронців, йдеться в розслідуванні.
Але тут, знаєте, закон джунглів, як то кажуть, діє не на всіх і не завжди. Ну, пам'ятаєте, так, як було, ми, ми з тобою однієї крові, діти однієї землі, брат мій допоможе. Ну, не всі брати, коли потрібно швидко покинути країну. Схоже, що декого з фігурантів попередити таки забули, або й не збиралися, адже за інформацією джерел «Української правди», серед правоохоронців один із фігурантів справи наступного дня після п'ятничного попередження повернувся з двотижневого відпочинку на Мальдівах. Йдеться про того самого героя, який на плівках НАБУ скаржився, що нести один і шість мільйона доларів – таке собі задоволення. Співрозмовники кажуть, що це головний бухгалтер злочинної організації на позивний Рьошик Ігор Фурсенко. Ну і також вчора Вищий антикорупційний суд, який і обирав запобіжні заходи фігурантам Міндічгейту, відправив Ігоря Фурсенка під варту на два місяці. Як альтернативу йому обрали дев'яносто п'ять мільйонів гривень застави. І за даними НАБУ та САП, він володіє автомобілями Lexus та Porsche Macan загальною вартістю понад п'ять мільйонів гривень. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року заробив приблизно шістнадцять мільйонів гривень. Під час обшуку у нього лише готівкою у валюті вилучили понад мільйон євро і мільйон доларів. Ось такий специфічний, знаєте, такий якісь розбіжності у реальності і тому, що, що людина мала на руках. Олександр Леонов, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», про головну подію цього тижня та й, напевне, року. Пане Олександре, ранок добрий, вітаємо.
Добрий ранок.
Отже, ті, кому вже обрано запобіжні заходи, не забуваємо про Чернишова, який погодився співпрацювати з НАБУ і САП. Їхніх свідчень сьогодні буде достатньо для того, щоб розкрити всіх фігурантів, отримати, зрозуміти всі масштаби, і чи не будуть їх намагатися витягти або з-під варти, чи взагалі з країни?
Вочевидь, це можливо, про це вже говорять. Не дарма два фігуранти втекли, це Цукерман і Міндіч, які зараз, за даними журналістів, знаходяться в Ізраїлі, країні, звідки ну, дуже важко екстрадувати когось. Хоча, знаєте, є виключення, і подейкують, що свого часу Ігор Коломойський повернувся в Україну після перемоги Володимира Зеленського саме тому, що Еф Бе Ер почало домовлятися з владою Ізраїля про екстрадицію українського олігарха. І от, власне кажучи, те, що Сполучені Штати можуть домовитись про екстрадицію, це погана новина для деяких наших е, корупціонерів, бо, е, як вчора стало відомо, що Еф Бе Ер таки підключилося до справи і е, Спецпредставник Еф Бе Ер прибув в Україну для консультацій з слідчими НАБУ. І, власне кажучи, це говорить про те, що, по-перше, це сигнал нашій владі про те, що тиск на НАБУ, він неприпустимий, оскільки якщо фактично цим займається Еф Бе Ер, то, вочевидь, це справа дуже серйозна. І тут ми маємо розуміти, що це насправді не просто дружня допомога, а це і підслідність Еф Бе Ер, оскільки гроші, які були вилучені, вони мають штемпелі американських банків, а це вже означає, що ці гроші були отримані в американських банках, і, вочевидь, це підслідність американської правоохоронної системи. І от все це говорить про те, що дійсно можуть намагатися врятувати фігурантів, якось їх витягнути, але з іншого боку, як, знову ж таки, говорять дані слідства, у цих людей з власних коштів на те, щоб внести заставу, немає. І, до речі, українське законодавство, воно достатньо чітко говорить про те, що приймати гроші під заставу невідомого походження теж, ну, в принципі, не можна, заборонено. І тут буде дуже багато питань, якщо гроші будуть вноситись, то чи буде підтверджено їх походження? Власне кажучи, ми побачили по переговорах щодо пана Чернишова, що е, гроші були внесені, але знову ж таки питання їх походження, воно є досить сумнівним.
Ну, тобто, нагадаємо глядачам, що дійсно в розмові є певні вказівки на те, що домовлялися про те, аби з ось тих е, вкрадених грошей, так би мовити, скинутися на те, щоб витягнути з-під варти пана Чернишова. Справедливості заради щодо офіцера Еф Бе Ер, та, також варто нагадати глядачам, що тобто це не є прецедентом, він, це нормальна практика, Еф Бе Ер з нами співпрацює саме з органами антикорупційними в Україні, але щодо вчора, то якраз була зустріч і перемовини е, з нашими антикорупційними органами якраз у темі Міндіча. Тому так, дійсно, Сполучені Штати Америки дають хід. А тепер повертаємося до Ізраїлю і тих, хто там потенційно може перебувати. Все неправда, все брехня. Це цитата Олександра Цукермена, вже відомого нам як Шугермена, про звинувачення НАБУ і САП. Отже, цей співорганізатор корупційних схем заперечив звинувачення і навіть сміливо заявив, що він з задоволенням повернеться в Україну, коли буде час. На питання, чи перебуває він в Ізраїлі, сказав, що це не має значення.
Ну, власне кажучи, а хто йому заважає повернутися зараз? Бо якщо це все брехня, і якщо мова йде про його чесне ім'я, то захистити в суді, е, тим більше, ну, ми знаємо, що якщо е, правоохоронна система, в принципі, не налаштована розривати, і ми це бачили раніше, і дійсно от те, що той же Міндіч залишив Україну буквально за години до обшуків, і питання в тому, наприклад, яке є дуже важливим, бо говорять, що він перетнув кордон там офіційно, без якихось проблем, але чи давало НАБУ орієнтування, наприклад, на певних людей, оскільки перед обшуками, оскільки справа йшла і, вочевидь, підготовка до е, обшуків, бо якщо це орієнтування було, то дуже велика кількість запитань е, про те, а чому ж такі людей випустили. І от, а пан Цукерман е, залишив Україну ще пізніше, знову ж таки, це дані е, українських ЗМІ. І от все це говорить про те, що ну, є, є питання щодо того, що е, одних витягнули, і, до речі, тут питання, <clears throat> чому тільки проти тих, хто виїхав, планується запровадити санкції, а не проти, проти всіх фігурантів, які залишились в Україні. Хоча, знову ж таки, щодо санкцій, це окреме питання, наскільки вони є е, законними. Ну, тут теж давайте будемо чесними. Але е, питання, <clears throat> питання в тому, що е, якщо закон один для всіх, то він має бути законом один для, одним для всіх. І тому е, чому пан Галущенко, чому е, інші фігуранти, вони, ну, власне кажучи, е, хтось зараз отримує е, певні терміни для того, щоб знаходитись під вартою і застави, а чому пан Галущенко поки що знаходиться поза підозрою? Ну, власне кажучи, поки що мова йде про його відсторонення. Хоча, знову ж таки, дійсно,
Ну це смішно, правда, пане Олександре? Це смішно, лише відсторонення. Цього категорично недостатньо. Тож тут стоїть питання, все ж таки, незалежно від посад і дружби, не лише санкції, які дійсно не, не можна назвати правомірними, а реальні підозри і справи будуть? Ви вірите?
ну, будемо сподіватися, справа в тому, що ситуація насправді достатньо цікава з тієї точки зору, що, я переконаний, НАБУ перейшло певний Рубікон, і для значної частини слідчих це справа не просто, яка, знаєте, як можна сказати, історична і так далі, а це справа особиста, оскільки, давайте згадаємо протести щодо намагання знищити незалежність НАБУ. Потім країни Європейського Союзу, Європейський Союз змусив Україну відкотити назад, і був тиск на слідчих що з, інше, з боку інших правоохоронних структур. Як зараз говорять, один із ключових слідчих знаходиться, ну, фактично в слідчому ізоляторі, якому шиють державну зраду, хоча насправді от, З плівок чутно, що, наприклад, чітко говорять, що пан Галущенко людина Деркача. Хто такий Деркач, ми знаємо. Зараз це сенатор Ради Федерації. Про те, що він людина Деркача, журналісти писали дуже багато і ще п'ять років тому. І е, питання в тому, чому на це ніхто не реагував. Взагалі, знаєте, от цей блокнотик е, Служба безопасности президента Російської Федерації, це ким треба бути, щоб на п'ятому році, ну, на четвертому році широкомасштабного вторгнення тримати вдома такий артефакт. Ну, і от купа запитань, які не мають відповіді, бо тут питання не тільки в масштабній корупції, вочевидь, це питання в державній зраді, яка е, має теж розслідуватись. І питання до е, фактично міністрів, і питання знову ж таки, як ці особи обговорювали кадрові рішення в, вже в новообраному уряді. От все це говорить про те, що і перезавантаження уряду, і кримінальні справи мають бути доведені до кінця.
Це абсолютно логічно, але не факт, що це здійсниться. Пане Олександре, вам дякуємо. Олександр Леонов, політолог і голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», з нами був на зв'язку. Говорили про найскандальнішу тему цього тижня та й, напевне, року. І хочеться її підсумувати якраз словами Михайла Ткача з його матеріалу «Української правди» про те, що якщо необмежена влада множиться на дружбу, то в результаті ми отримуємо необмежену корупцію. Але чому ось таке от обмежене правосуддя у цьому питанні і чи наступні подробиці, які будуть з'являтися нарешті, не будуть відмежовувати винних від вироку? Ну, очікуємо. Хоча багато з вас, хто налаштований скептично, і бачу це по ваших повідомленнях.